Ще до появи Discord була Fates Forever, чудово промальована багатокористувацька відеогра, створена, щоб запустити нову еру ігор на планшетах. Але сталося інакше. Чат-сервіс, вбудований у Fates Forever, той, який засновники зробили, щоб користувачі могли легко збиратися і планувати свої дії в грі, став основним продуктом. Сьогодні сто мільйонів людей щомісяця заходять на сервери Discord. Вони все ще говорять про ігри, звичайно. Але тепер вони також вивчають іноземні мови, записують музику і відвідують онлайн-заняття. Засновник Discord Джейсон Сітрон розповідає про цю еволюцію, даючи майстер-клас із того, як слухати свою спільноту. За мікрофоном чіллич. Всі лінки є в описі, лайки, підписку оформіть, і ми розпочинаємо. Доля Fates Forever. У дві тисячі дванадцятому році я уявляв це так. Довгі кооперативні ігрові сесії стануть великим трендом на мобільних пристроях.
No!
Якщо згадати дві тисячі дванадцятий рік, сама ідея планшетних комп'ютерів була новою. Смартфони ще не вибухнули в масовості. Ми створили Fates Forever у надії, що вона стане хітом. Командна багатокористувацька гра з чудовою графікою, але на планшетах. Ми також додали в гру кілька базових інструментів для спілкування. Ми мали перечуття, що є можливість зробити сервіс, де люди могли б спілкуватися до, під час і після гри. Але ми не знали, чим це зрештою стане. Гра не стала хітом. Ми виграли багато нагород, але не залучили достатньої кількості користувачів. Одного дня Стас прийшов до мене і сказав:
Ні, я не хочу більше робити мобільні ігри. Ну, серйозно, ми ж говорили про чат-сервіс, і в мене є ідея, як ми можемо його створити.
Ми два місяці сперечалися, бо зовсім не було очевидно, що це працюватиме. Наша ідея Discord виглядала як постійна конференція або приватне кафе для ігор. Місце, де друзі можуть просто заходити і проводити час разом. Я бачив, як це покращить моє життя, але це суперечило тому, як створювали успішні стартапи того часу. Адже сервіс був орієнтований насамперед на П К. Ми дійшли до точки, коли в Discord було можливо десять-двадцять активних користувачів на день. Тобто майже ніхто. Це були просто наші друзі, які погодились використовувати його замість Skype чи TeamSpeak. Але ми не могли зрозуміти, як залучити більше користувачів. Було зовсім незрозуміло, чи ця ідея взагалі добра, але ми відчували, що для багатьох вона буде важливою. У результаті ми придумали стратегію розповсюдження. Продукт ми не змінювали зовсім. Ми лише спробували щось спонтанне, щоб безкоштовно розповсюдити інформацію. Ми знали когось на гілці Reddit, присвяченій Final Fantasy. Він написав щось типу «Хтось чув про новий ай пі додаток під назвою Discord?» Ми залишили посилання на Discord сервер, де були я та Стас. Люди з Reddit побачили пост, зайшли на сервер, поговорили з нами, спробували додаток. Потім повернулися до гілки і написали: «Я щойно говорив із розробниками, вони реально там. Дуже круто, спробуйте». Пост зібрав багато голосів, і цей день ми вважаємо датою запуску Discord. Кастомні емодзі та сервер бустінг. Ми створили Discord Nitro з двох причин. Перше, люди постійно помилково стверджували, що ми продаємо їхні дані, бо сервіс був безкоштовним. Друге, Наш план полягав у тому, щоб виростити велику аудиторію, а потім продавати їй відеоігри. Ми думали, що можемо допомагати людям знаходити чудові ігри та допомагати розробникам виходити на ринок. Але ми не хотіли оголошувати це публічно, щоб не привертати увагу можливих конкурентів. Тому ми вирішили почати з чат-бонусів за передплатою, а вже потім рухатись до магазину ігор. У світі відеоігор люди передплачують заради самовираження, наприклад, кастомних емодзі. Тож ми запустили Discord Nitro зі слоганом «Підтримуй Discord і отримай круті функції чату». Ми подумали, а що як ми вкладемо справжні продуктові та інженерні зусилля в цей сервіс підписки? Nitro зростав повільно. Можливість придбати підписку заспокоїла користувачів щодо того, як ми монетизуємо сервіс. Вони перестали звинувачувати нас у продажі даних. Ми запустили магазин ігор, але ж дуже швидко зрозуміли, що користувачам від Discord потрібно місце для розмов, а не магазин. За чотири місяці ми запустили магазин, закрили його і вкладалися в Nitro, який без особливого догляду почав приносити значний дохід. Однією з головних функцій, яку ми додали пізніше, був сервер-бустінг – можливість витратити гроші, щоб покращити весь сервер разом із друзями. Ідея прийшла з League of Legends. Там можна придбати скіни для всієї команди. Це створює емоцію.
Вау, ця людина витратила гроші, щоб мені було приємніше грати.
Це почуття спільноти дуже надихало. Для ста мільйонів людей і дедалі більше місце для розмов. Від самого запуску ми помічали, що Discord використовують не лише для ігор. Уже в дві тисячі п'ятнадцятому році на платформі з'явилися open-source спільноти. Люди писали нам у Twitter про те, що роблять у Discord. Хтось створював хіп-хоп альбоми, хтось організовував спільноту любителів тромбонів, хтось вивчав японську, інші готувалися до іспитів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми провели опитування сімнадцяти тисяч користувачів із великою кількістю відкритих запитань. Виявилось, що приблизно тридцять відсотків серверів взагалі не стосувалися ігор. Часто люди створювали шкільний клуб у Discord та змушені були пояснювати.
Пс, ігноруйте дівчину з чарівницьким капелюхом і мечем. Це серйозне П З.
Моє улюблене запитання в опитуванні було,
Яке найбільше хибне уявлення про Discord?
тому що люди буквально просили перестати рекламувати сервіс тільки геймерам. Ми вирішили випустити функцію сервер Discovery, щоб користувачі могли легко знаходити та створювати безпечні, добре модеруємі спільноти. Онбордінг ми зробили таким, ніби я сижу поруч із користувачем і поясню, що робити. Ми оновили сайт і нову айдентику, щоб показати користувачам і всьому світу, ти можеш прийти в Discord і зробити його своїм місцем для розмов. Неважливо, чим ти захоплюєшся. Ми створили сервіс для вирішення конкретних проблем геймерів, приватних серверів, правил, норм. Але виявилося, що це важливо для будь-якої спільноти. Тепер сервісом щомісяця користуються понад сто мільйонів людей. На початку пандемії ковід дев'ятнадцять наше зростання збільшилось майже на п'ятдесят відсотків.
І коли ми питаємо користувачів, що таке Discord, вони відповідають.
Це місце, де я можу говорити. Воно відчувається як дім.
Тож не дивно, що вони підтримали зміни. Ми взяли магію онлайн-спілкування, яка десятиліттями була частиною геймерської культури, і показала її всьому світу. Дякую за перегляд цього відео. З вами був Чіллич. Лінки є всі в описі. Підписуйтесь, ставте лайк, по можливості донатьте на Donatik або підписуйтесь на спонсорку. Всіх люблю, всіх цілую. Скоро буде айсберг по Rockstar. Обіцяю. Дай Боже.